Сказати просто слів не вистачає, а серце сповнюють найкращі почуття. Христос родився, вся земля вітає, святе пречисте Божеє дитя. Прийшов Господь у тілі немовляти, старенькі ясла, сіно, пастухи, йому велів Отець на себе взяти усього людства скоєні гріхи. Різдвяна ніч і радість понад світом, співають анголи, нова зоря горить. Що всіх людей своїм теплом зігріти, прийшов Ісус у цю священну мить. Немає свята більшого для мене, я відчуваю Божу благодать. Самотнє серце досі не спасене, чому Різдва не хоче святкувати? Хай плаче серце з радості і щастя, як мало в грудях місця для душі. У день Різдва хай мрії всі здійсняться, але одно для Бога збережи. Своє життя, дарунок найцінніший, який з любов'ю прийме немовля. Сказати просто слів немає більше, нехай горять наші почуття. Амінь.